Якщо була електронна повістка, чи вона обов'язкова?
Ну, звісно, обов'язково, тому що якщо, ну, не з'явитись по цій електронній повістці або не повідомити поважну причину неявки, у вас з'явиться плашка про порушення. Якщо з'явиться ця плашка про порушення, ви маєте розуміти, що ви в зоні ризику. В зоні ризику як для Т Ц К, так і для поліції будь-якої. Будучи ви заявником про адмінправопорушення якесь або там відносно кого, відносно вас можуть щось заявити, ви маєте розуміти, що якщо вас зустрінуть, вас будуть доставляти обов'язково шляхом адмінзатримання або без цього просто фізично доставляти до найближчого Р Т Ц К. Тому реагувати важливо, якщо вам стало відомо про те, що прийшов листоноша, або ви побачили повідомлення в вашій поштовій скринці про те, що вам щось прийшло з Укрпошти, вже негайно реагуйте, телефонуйте юристу, адвокату, консультуйтесь, формуйте для себе стратегію та план дій, тому що ігнорувати це не вийде, тому що там з'являється порушення через п'ятнадцять днів, це порушення трансформується в такий статус «ви в розшуку, ви ухилянт», і, ну, на жаль, в цьому статусі зараз дуже важко жити в Україні.